Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Обняти всіх людей з великої гучної радости, до всіх сказати: гей, сміятися безжурно, радо, сьогодні гояться всі рани, сьогодні всміхнені всі люди. Вставайте в хор, вперед сопрано, хай янгол диригентом буде. І лине пісня серед герця, бо це найбільша з перемог у жолобі мого серця. Сьогодні народився Бог.
Христос ся рождає!
Пречистая Діва Сина породила, ой, так, так рано.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
А за блиском зорі йдуть у покорі три славні царі.
Три славні царі приносять дари Христу офіру. Три славні царі приносять дари Христу офіру.
І ми також нині Ісусу дитині поклін всі
Поклін всі віддаймо, Його прославляймо щирим чистим серцем. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо щирим чистим серцем.
З Рождеством Христовим щиро вас вітаємо. Щастя, радості, здоров'я вам усі бажаємо, щоби ви були у своїй хаті і веселі, і багаті, щоби ви у повній силі дочекались тої хвилі, коли наша Україна зацвіте у щасті й долі, як та квітка в ріднім полі. Стане наша Україна українська, справедлива, християнська і щаслива. Нехай нам, любі, в цьому Господь Бог помагає, нехай війну відвертає.
Христос ся рождає!
Землю юдейську нічка вкрива.
Сном благодати світ спочива.
Лиш убогі
пастухи, лиш убогі пастухи стада стерегли. І то ангел ся являє, і таку вість возвіщає: Спас прийшов, Спас прийшов. Він з Діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм.
В яслах знаходять Боже дитя.
Бідне, покірне, мовби ягня.
І в нім Бога
пізнають, Бога пізнають, честь му віддають.
О, Владико Христе
Боже, ми приносим, що хто може, Тобі, дар Тобі, зволь дари всі прийняти і Тебе прославляти тут і там в небесах, тут і там в небесах.
Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато, здоров'я з пишним короваєм приходить в будні і на свято. Нехай тепло людських сердець вам щиро душу зігріває і переможний справ вінець хай вашу голову вінчає. Хай ширшим стане друзів коло, простягне руку всякий стрічний, і буде кожен день казковий, як ніч різдвяно-новорічна. Христос ся рождає!
У Вифлеємі зоря сіяє,
там грають, грають, грають янголи наші розлоті бандурі, грають янголи наші розлоті бандурі. Пречиста Діва Сина рождає, там грають, грають, грають царі наші розсрібні бандурі, грають царі наші розсрібні бандурі. Сина родила, в яслах сповила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. В яслах сповила, Ісусом назвала, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Сину дорогий, та це ж на літ, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Бог предвічний народився, лунає по світі, Божий люд возвеселився, небо в зорях світить, сяють хмари вівтарями, до вертепу діти із свічками, молитвами йдуть дитя зігріти, у пелюшках і на сіні Бога привітати. Лине нарід у молінні від хати до хати. Всюди радість, всюди слава, воля воскресає. Радуйтеся, українці!
Христос ся рождає!
Янголи в небі пісню співають, що Христос родився, всім возвіщають. Слава Вишній Богу, слава Вишній Богу. Пречиста Діва Сина породила, Божого Сина сіном притрусила, слава Вишній Богу, слава Вишній Богу. Марія, Йосип Богу молились, пастушки з ягнятком Христу поклонились, слава Вишній Богу, слава Вишній Богу.
З Різдвом Христовим прийшли вас привітати. Що ж вам маємо побажати? Бажаємо вам веселих свят всій вашій родині. Нехай радість засіяє в вашім домі нині. Всі прикрощі і терпіння хай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться!
Христос ся рождає! Хатині в одну темну ніч, коли вже світила зоря, звіщали ангели всім радісну мить, що там народилось дитя, а лунає десь пісня в сонливій тиші, в обіймах святих чути сміх. Одна Діва Мати пречиста не спить, кличе спасіння усіх. Цар неба приходить з далеких зірок, подобу людини бере. А між людством і Богом один тільки крок, Господь виглядає тебе, а лунає десь Пісня в сонливій тиші, в обіймах святих чути сміх. Одна Діва Мати пречиста не спить, кличе спасіння усіх. Лунає десь пісня в сонливій тиші, в обіймах святих чути сміх. Одна Діва Мати пречиста не спить, кличе спасіння усіх.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Рождеством Христовим вашу громаду звеселяєм. Веселість вашу раді б ми збільшити, та мусим йти далі, а вас залишити. Бажаєм всього, чого вам треба, щоб дав Господь Бог з високого неба. І дав то Господь Бог всім вашим родинам, щоб ви усі разом, продовживши навіть віднині, славили охоче Господнього Сина і рік від року на многії благії літа прожили.
Даруй вам,
Боже, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. Даруй вам, Боже, радості, щастя, радості, щастя, радості, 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 щастя. Даруй вам, Боже, серце любові, серце любові, повне є, повне є серце любові. Христос ся рождає! А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Христос ся рождає!